Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, перевірте виконання домашнього завдання до другого блоку уроків. 130, 131, 132. Розгортайте зошити на сторінці 4. Перевірте, чи правильно ви підкреслили зеленим кольором назви стоянок мезоліту, а синім кольором стоянки палеоліту. Завдання номер 3. Неправильне твердження. В епоху мезоліту землі сучасної України були вкриті льодовиками. В епоху палеоліту землі сучасної України були вкриті льодовиком. А з настанням мезоліту завершився льодовиковий період. На сторінці 5 на ромб схожі контури Івано-Франківської області. Перевірте відповіді кросворда. І пригадаємо, що прислівники відповідають на питання де, коли, куди, як. Перевірили, діти, є у вас запитання?
Нема.
Немає запитань.
Немає.
Перегортаємо аркуш, познайомимося із запитаннями до третього блоку уроків 133, 134, 135.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
У якій країні розташовані і Карпати, й Альпи? Як сенбернари рятують людей з підсніжних завалів? Що таке озеро? Які озера розташовані в українських Карпатах? Як називають найвисокогірніше озеро в Україні? Які відстані між частинками, молекулами чи атомами у речовинах?
Розгортайте зошити на сторінці 21. Прочитаємо разом тему уроку 133 з розділу «Україна у світі». Вмикайте мікрофон. Давні люди мезоліту.
Люди мезоліту В'язання задач.
Розв'язання винахідних задач.
Задач.
Діти, перегляньте відеофрагмент «Світ навколо нас» і дасте відповіді, про які гірські системи ви дізналися з цього відеофрагменту.
Карпати – одна з найбільших гірських систем Європи. Ці гори простягаються через 8 країн – Україну, Угорщину, Чехію, Польщу, Словаччину, Румунію, Сербію, Австрію. Карпати – це східне відгалуження Альп. Ці гірські системи багато в чому схожі, наприклад, рослинним і тваринним світом. Альпи – найвища гірська система Європи, яка теж простягається через 8 країн. Це Монако, Франція, Італія, Ліхтенштейн, Словенія, Німеччина, Швейцарія і Австрія. Саме в Австрії можна помилуватися красою одночасно і Альп, і Карпат.
Отже, діти, про які гірські системи ви дізналися з відеофрагменту? Назвіть їх. Соломія, твій мікрофон працює.
Аріна?
Карпати і Альпи.
Так, розумничка. Ви дізналися про дві гірські системи – Карпати і Альпи. Карпати – одна з найбільших систем Європи. Ці гори простягаються через 8 країн: Україну, Угорщину, Чехію, Польщу, Словаччину, Румунію, Сербію і Австрію. Альпи – найвища гірська система Європи і простягається теж через 8 країн. Діти, скажіть, у якій країні розташовані і Карпати, і Альпи? Аріночка запам'ятала. Прошу, Аріна.
Австрія.
Єгор підніс ручку.
Словаччина.
Ксюша.
Австрія.
Так, саме в Австрії можна помилуватися красою одночасно і Альп, і Карпат. Попрацюємо у зошиті на сторінці 24. Гортайте зошит і розглянемо політичну карту Європи. Беріть лінійку, олівчик, підкреслимо Україну. Ось вона на карті зеленим кольором позначена. Рухаємося ліворуч, підкреслимо Австрію. Ось вона, діти, жовтим кольором на карті Австрія. І знайдіть Швейцарію. Ось така яскраво червоним кольором. Швейцарія.
Знайшли? Підкреслили?
Це порода, яка рятує людину в засніжених горах, там, де сніг.
Розумничка.
Сенбернар.
Молодці. Сенбернари.
Альпа.
Так, ці собаки рятують людей, які потрапили під сніжні лавини в швейцарських Альпах.
Сенбернар.
Прочитаємо разом текст. Вмикайте мікрофон. Сенбернар порода собак, що
Сенбернар порода собак, що
Собак, що рятують людей,
рятують людей, які потрапили під
людей, які потрапили під
лавини у швейцарських Альпах.
сніжні лавини у швейцарських Альпах.
у швейцарських Альпах. Сенбернар
Сенбернар знаходить потерпілого навіть під метровим шаром
Сенбернар знаходить потерпілого навіть під двометровим шаром
шаром снігу
снігу. Розгрібає
Зігріваючи людину, відомі
лягає поруч зігріваючи людину.
лягає поруч, зігріваючи людину.
Відомі сенбернари,
Стверджують, що ці собаки походять зі старовинної породи
Відомі сенбернари, які рятували десятки життів.
життів, деякі дослідники
Деякі дослідники стверджують, що ці собаки походять зі старовинної породи бойових мастифів.
стверджують, що ці собаки проходять із старовинної породи бойових мастифів.
Походять зі старовинної породи бойових мастифів.
Так. Поміркуйте, як удалось перетворити мастифів на слухняних рятівників сенбернарів. Сформулюємо суперечність і визначимо ідеальний кінцевий результат. Ось така у нам з вами винахідницька задача. Поміркуймо разом. Якщо для пошуку людей використовують бійцівських собак, то вони не навчені і не зможуть упоратися із завданням. Але собаки будуть залучені до пошуку.
А якщо не використовувати собак для пошуку людей у горах, то собаки не шкодитимуть. Але знайти людину без пошукових собак дуже важко. Отже, собак слід використовувати для пошукових операцій у горах, і це мають бути навчені собаки, рятівники. Діти, ваші пропозиції, що треба зробити? Аріночка.
Тренували.
Так, розумничка. Вивести треба нову породу собак. Єгора послухаємо.
Що водити його на тренувальні заняття.
Обов'язково створити особливу систему виховання і дресирування цуценят, адже невиховані цуценята навіть з найкращими якостями не стануть для людини помічниками. Ксюша, тобі слово.
Дресирувати та
Та виховувати, так. Отже, запишемо ідеальний кінцевий варіант. Вивести нову породу собак. Пропоную відпочити з пісенькою. Розгадаємо ребуси із цифрами. Напишете відповіді і скажете, що ж позначають слова розгадки. Говори, Єгор.
Це пов'язано з полюванням.
Людина розумна перейшла від гуртового до індивідуального полювання за допомогою лука і стріл і до рибальства з використанням риболовної снасті, гарпунів, поплавків, гачків, сітей і різне. Так, добре. Рухаємося далі. На сторінці 23. Приготуйте два олівчика, зелений і червоний. Зеленим будете зафарбовувати ті твердження, з якими погоджуєтесь. І червоним біля тих тверджень, які вважаєте неправильними. Воно одне неправильне твердження. Все зрозуміло, діти? Так, прошу. Попрацюйте самостійно. Подивіться, діти, на екран. Побачили підказку? Ксюша, читай.
В епоху мезоліту
Епоху мезоліту
розтанули льодовики, утворилися численні річки й озера. Клімат став подібним до нинішнього.
Нинішнього.
Територія сучасної України вкрилася лісами. Унаслідок потепління не стало велетенських тварин. Натомість степи й ліси опанували менші й прудкіші мешканці.
Отже, діти, яке твердження неправильне? Вмикайте мікрофон.
Перше. Перше.
Унаслідок потепління стало Ось де помилка. Не більше велетенських тварин, а навпаки менше. Так, ось перше твердження неправильне, а всі інші правильні. Читаємо правильне твердження. В епоху мезоліту
Епоху мезоліту
створювалися
сім'ї, мікроліти використовували
Мікроліти використовували
як стріл, гарпунів, списів
Біля річок і рибалили.
Мікроліти селилися біля річок і рибалили. Після тривалого полювання родові общини переходили на нові землі в пошуках їжі.
Так. Дивимося на екран. Люди епохи мезоліту полювали, рибалили, збирали плоди та ягоди, селилися на берегах річок. Коли здобичі ставало менше, родові общини переходили на нові землі в пошуках їжі. Створювали сім'ї. Родова община складалася з кількох сімей. У цей час людина приручила собаку, незмінного помічника, а дещо пізніше – свиню. Людина створила нові знаряддя праці з мікролітами та вдосконалила старі для обробки дерева – долото, сокиру, тесло. Наступне завдання номер 15. Установіть відповідність, з'єднавши стрілочками назви періодів кам'яної доби та зображення, що їх відтворюють. Беріть лінієчку, олівчик і попрацюйте самостійно.
Так, діти, подивіться на екран, я вам підготувала стрічку часу, щоб вам легше було виконати це завдання. Перевірте себе, все правильно ми зробили? Я різними кольорами зробила, щоб вам було зручно.
Так. Так.
Отже, ранній палеоліт – це у нас тільки пітекантроп. Середній – полювання на мамонтів, житла з кісток мамонта і знаряддя праці для полювання. Пізній палеоліт – жінка головна в родині, прикраси та полювання на дрібних тварин. І мезоліт – використання удосконалених знарядь праці. Виконали завдання. Перегортаємо аркуш на сторінці 25. Ось, діти. Позначте у легенді карти числа, які відповідають цим стоянкам. Знайдемо на карті цифру 1 в Одеській області і в Автономній Республіці Крим 3 стоянки 2, 3, 4. Напишіть, будь ласка, цифри, які відповідають цим стоянкам.
Хто виконав завдання, підносьте ручку, щоб я орієнтувалася. Для зручності ось я вам карту зробила побільше. Готові до перевірки? Увага на екран.